У звабленні ініціатива розвитку подій має бути за хлопцем, у стосунках за дівчиною. Якщо ми кажемо про зваблення, абсолютно природня, я навіть сказав би безальтернативна історія, що ти проявляєш ініціативу, а дівчина її підхоплює. Можна сказати, що ти намагаєшся рухатись якомога швидше, а дівчина пригальмовує процес. І повторюсь, для стадії зваблення це абсолютно нормально. Інша справа – це стосунки. Якщо ваша історія для тебе стає чимось серйозним, швидше, ніж для неї, чекай проблем. Тобто, якщо ти вже хочеш жити разом, а вона ще ні, проблема. Виїв їй мозок розмовами про свої почуття, а вона мовчить – проблема. Поспішаєш викласти ваші спільні фото – дурень. Вмовляєш її познайомитись з твоїми батьками – бовдур. Таких чоловіків називають легкодоступними. Чоловік, який легко стрибає у серйозні стосунки, не сприймається дівчиною цінним. Дочекайся, поки вона почне проявляти ініціативу, і тоді це підхоплюй. А якщо цього не станеться, нехай вона йде слідом за російським кораблем.